Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Працюємо ми усі, тому що ви не бачите дівчат, які сидять за склом і стежать за тим, щоб цей ефір виходив рівно і красиво. Я працюю в студії, але усі ми працюємо заради вас. І зараз до нашого ефіру доєднується Олександр Клюжев, політичний експерт. З ним обговоримо, хто як працює в нашій країні заради того, щоб політика була чистою, щоб Україну поважали у світі і щоб ми ставали суб'єктом цієї політики. Пане Олександре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, не можу з вами не розпочати про ось ці чутки і про ці наративи, які останнім часом все частіше з'являються в медіа, в телеграм-каналах і так чи інакше в інформаційному просторі, і їх обговорюються. Вони з'явилися ще із початком повномасштабного вторгнення, не так довго після того, як воно розпочалося. Говорю про те, що існує певний конфлікт нібито між президентом України та військовим керівництвом країни. Так ось про те, що це російський наратив, про цей ймовірний розкол у військово-політичному керівництві України наголошують в тому числі зараз і в Міністерстві оборони. Людмила Дараган, державна секретарка України, про це, державна секретарка Міноборони України про це зараз говорить, і вона наголошує, що це завжди відбувалося, Росія завжди спекулювала на цьому, і самого розколу в українському військово-політичному керівництві немає. Ось скажіть мені, будь ласка, чи це зараз спрацює на українське суспільство, чи ми зараз знаходимося у такому стані, що будь-які заспокоєння можуть подіяти навпаки гірше?
Насамперед, ми конкурентна країна, ми конкурентне суспільство. У нас жвавий політичний процес був до повномасштабної війни з боротьбою різних політичних сил і залишається навіть під час повномасштабної війни і під час правового режиму воєнного стану. І ми вже маємо певну передісторію закликів не розхитувати ситуацію, і не завжди ці заклики працювали. І, напевно, теж розраховувати на те, що політичні сили припинять боротьбу після цих закликів, в тому числі навколо маніпуляцій щодо наявності конфлікту між військовим і політичним керівництвом країни, не приходиться. Тобто ці теми, вони дуже болісні для суспільства і тому є предметом політичних технологій, формою активності політичних сил, коли немає виборів, тобто треба знаходити теми, да? І оця тема про те, що ніби один з іншим конфліктують, це вже теж інструмент привернення уваги до себе виборців. Але тут варто сказати, що В умовах повномасштабної війни навіть мізерний шанс на наявність певного конфлікту, не дискусії, а конфлікту між військовим політичним керівництвом – це надзвичайний не просто ризик, це надзвичайний виклик, якщо таке може взагалі бути в умовах повномасштабної війни.
Угу.
Тому тут теж треба відділяти інформаційний шум від фактів, від аналізу ситуації, дискусії між керівництвом військовим, політичним можуть бути. У нас, знову ж таки, демократична країна, попри всю трагічну ситуацію, яка у нас виникла після російської повномасштабної агресії, але нецивілізованих конфліктів на такому рівні ми собі просто не можемо дозволити. Тому що це означає, що ми обнуляємо дуже багато досягнень, які ми здобули в боротьбі з російською агресією. І я думаю, що всі учасники, всі лідери як силового блоку, військового блоку, так і політичного, все це прекрасно розуміють.
Пане Олександре, тим не менше, все рівно ось ці розмови ідуть, і ось ці наративи, вони лунають. От вже відомо, вже президент сказав, виборів не буде. А ви кажете про те, що йдуть певні політичні рухи, певна політична боротьба. Але для чого, якщо виборів не буде? І чи не станеться такої ситуації, що навіть ось ці суперечки, так, які існують, ну це нормально, вони існують навіть між простими людьми, а що говорити вже про керівництво під час війни взагалі повномасштабної. Але ось ці певні суперечки, вони виносяться у публічність, і з цього робиться конфлікт, і він роздувається. Чи не станеться такого, що ось ця інформація, вона якраз викличе конфлікт? Ну, тобто ми, умовно кажучи, притягнемо, намалюємо цей конфлікт, почнемо його обговорювати, і він станеться. Може таке бути?
Ви абсолютно праві, такий ризик є. І особисто мене це найбільше турбує. Тобто я не бачу підстав вважати, що у нас, у нашого керівництва політичної еліти не вистачає розуміння, що такі конфлікти не можна допускати, але турбує те, що дійсно створюється атмосфера, коли вже політичні технології можуть вивести ці сторони, про які ми з вами говоримо, на рівень певного інформаційного, політичного протистояння. І в цьому ризик завжди є. І тому тут теж владі треба знаходити механізми, не просто говорити, не розхитуйте ситуацію, не розхитуйте човен, як у нас раніше говорили, да, до повномасштабної війни, але і дійсно переконувати громадян, частина з яких дезорієнтовані, що дійсно є спільне розуміння лідерів країни, напрямку, куди ми рухаємось, як ми враховуємо ризики і таке інше. Тому що просто сказати «не розхитуйте» вже зараз воно не працює, тому що все ж таки ситуація з протистоянням з Росією затягується. Якщо у нас був період, коли зовсім про жодні політичні речі не можна було говорити, зараз вже можна. Виборів не буде, але все рівно політичні сили шукають треки взаємодії з виборцями, взаємодії з конкурентами, йдуть розмови про переформатування урядів, в тому числі на певній неформальній коаліційній основі. Тобто політичний процес відновився просто тому, що ситуація вже затягнулася, і ця енергія політичного протистояння, якщо так можна сказати, вона має кудись виходити, і вона вже починає виходити на рівень певних розмов, поки не публічних, поки таких кулуарних, про те, як ми будемо в умовах відсутності виборів переформатовувати владу. І в умовах цих відновлених дискусій дійсно вже працюють з виборцями, в тому числі працюють недоброчесно. Спроби окремих, в тому числі політичних сил, через свої інформаційні ресурси нагнітати ніби існуючий конфлікт – це недобросовісна технологія. І вона дуже ризикована в умовах повномасштабної війни.
Угу. А власне, як зараз переконати тоді співгромадян, які на це все ведуться, і сказати: дивіться, проти вас використовують технологію, вас втягують у конфлікт, вас втягують в те, щоб ви один між собою сварилися, а це, ну, це нас точно не єднає. Що має тут зробити чи держава, чи президент, чи яке керівництво країни, що має зробити? Тому що якщо ми говоримо про інформування суспільства, ну вибачте, у нас є єдиний телемарафон, який, по суті, ніхто не дивиться. У нас є мільйонів вливання в телеканал Freedom, який теж там набирає там десяток, напевно, переглядів лише, але вважає, що буде робити революцію в Росії. Як переконати співгромадян, хто до них має вийти? І якщо чи не затягнеться ця ситуація настільки, що коли вже вийде керівництво або якийсь, не знаю, лідер, якому люди довіряють, не знаю, хто це може бути, та ну, от оберемо лідера, який впливає там на якусь найбільшу кількість аудиторії, скаже, вас втягують в конфлікти, де гарантія, що йому повірять, і що не буде пізно?
Ми всі з вами знаємо, як коментували певні чутки про наявність конфлікту, про який ми з вами говоримо, другорядні особи у владі. І я думаю, що практична рекомендація, що такі речі, такі серйозні речі, як можливість якогось конфлікту, який буде дорого коштувати країні, якщо він, не дай Боже, виникне, мають коментувати перші особи. Тому що коли це коментують не перші особи, А особи, які фактично вже створюють свій особистий контекст цієї ситуації, тоді активізується нова інформаційна кампанія про те, що от підлегли когось, підтвердили, що конфлікт є. Тому якщо є оцінка ситуації, що дійсно суспільство потребує відповіді зараз, чи є певні проблеми, чи їх немає, якщо такий рівень напруженості виник в суспільстві, тоді вже це перші особи мають прокоментувати і зняти всі питання. Ну і, власне, роз'яснювати стратегію держави як політичного напрямку, так і військового напрямку, тому що зараз дійсно все більше громадян не розуміють, як ситуація розвивається.
Угу.
І чим більше інформації ми їм надамо, реалістичної, не панічної, але реалістичної, тим менше буде простору для маніпуляцій навколо наших виборців, наших громадян.
Ну, чесно кажучи, я поки що в це мало вірю, тому що навіть якщо вийде хтось щось скаже, все рівно у нас є купа YouTube-каналів, і, на жаль, є люди, які співпрацювали з Росією і замовчали із початком повномасштабного вторгнення, тим не менше, зараз вони говорять вільно, зараз вони ходять на YouTube-канали і все рівно мають такі свою аудиторію, і, на жаль, вони її нарощують.
Угу.
Тому мені не зрозуміло, як це все і до чого це може призвести взагалі, тому що я навіть боюся думати, до чого це може призвести. Давайте так.
Ну, ми ж з вами шукаємо практичні якісь рішення, да, в складній ситуації, то ми маємо давати якісь практичні рекомендації. І іншою практичною рекомендацією для наших слухачів може бути не слухати, не дивитися тих, хто хоче, щоб виник якийсь конфлікт на рівні керівництва Збройних сил України і на рівні політичного керівництва країни. Тому що якщо ви дивитесь YouTube-канал, де фактично прямим текстом говориться в такому тоні, з такими маніпуляціями і фактами, що складається враження, що автор хоче дійсно, щоб цей конфлікт виник, значить ви просто ніколи не дивіться цей ресурс, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що після реального виникнення такого конфлікту ми всі будемо мати великі проблеми. Зараз таких підстав немає говорити про те, що є якийсь конфлікт, але якщо хтось хоче і доносить виборцям, що він хоче, по суті, через свою інформаційну політику цього конфлікту, то виборці мають відповісти тим, що вони не сприймають спроби створити цю ситуацію і не сприймають спроби маніпулювати проблемами, які є в країні, просто відмовитись від цих ресурсів.
Та, думайте та аналізуйте, тому що, знову ж таки, наголошую, що життя в цій країні залежить від кожного з нас, від того, яким воно буде. Це, знаєте, стосується усього, і розбрату, і сварок, і корупції. Все починається з вас, і з вас можуть початися зміни, і вони мають з вас починатися. Давайте поговоримо про зміни, які відбулися в ОДКБ. Щось там таке відбулося, що Вірменія була представлена на засіданні лише прапором, не приїхала. Прилетів вчора до Мінську Путін. Не знаємо, які справжні чи не справжні, але тим не менше, нібито мали обговорити актуальні проблеми міжнародної та регіональної безпеки. Тут теж звучить дуже дивно і дуже смішно, тому що яка там міжнародна співпраця і проблеми, якщо вони дружать лише між собою. Ось, і ми побачили результат цього ОДКБ, він був ніяким, ну, скажімо відверто. Зустрілися, поговорили, знаєте, як ніби грамоту в ЖЕКові хтось комусь вручив на зустрічі.
Угу.
От це вже кінець ОДКБ? Це вже офіційне його таке завершення?
Ні, я не думаю. ОДКБ виконує функції, не пов'язані з колективною безпекою учасників цієї організації. Він виконує функцію такого політичного органу, який забезпечує Путіну і Росії демонстрацію того, що навколо цієї Росії об'єднуються інші держави, об'єднуються пострадянські країни. Тому ОДКБ, як і засвідчив вірменський кейс, не виконує ніякі функції колективного захисту, колективного реагування на безпекові виклики, на міждержавні конфлікти. Він виконує функцію супроводу зовнішньополітичної діяльності Володимира Путіна. І жодних підстав відмовлятися від цього формату я для росіян не бачу. Він так чи інакше свою функцію виконує, не претендуючи на щось інше. І те, що він не претендує на щось інше, засвідчує повний транс цієї організації під час Нагорно-Карабахської ситуації.
Угу.
Тому що навіть ми не говоримо про втручання силове чи там інша організація за своїм мандатом формальним, вона мала би відреагувати, особливо якщо ми говоримо про інтереси Вірменії. Жодної реакції не було. Натомість згадується, що була реакція на внутрішньополітичну кризу в Казахстані як приклад ефективності ОДКБ, але це взагалі не функція ОДКБ, навіть якщо читати їх статут. От Вірменія – це функція ОДКБ, Нагорний Карабах – це функція ОДКБ, якщо ми говоримо про певну певний вплив цієї організації на розвиток ситуації. Вони від цього відмовились, тому що є одна сторона, яка приймає рішення, це Володимир Путін в цій ситуації щодо втручання в ту чи іншу ситуацію. І тому як політична організація вона буде продовжувати функціонувати. Але я тут звернув увагу на те, що Олександр Лукашенко спробував особисто напасти на Пашиняна, прем'єр-міністра Вірменії.
Угу.
І це теж знімає багато ілюзій, що Лукашенко знайшов все ж таки простір бути дещо самостійним від Путіна. Він намагається проявляти гнучкість, він з кимось веде переговори. Якщо лідер суверенної держави Республіки Білорусь виконує брудну роботу за Путіна, у випадку Пашиняна особистого нападу на нього публічними атаками, про те, що він там щось ігнорує, робить диверсії проти ОДКБ, це значить, у цього лідера немає жодного простору для самостійних дій. Тому що Путін вже неодноразово уникав будь-яких особистих випадів проти Пашиняна, тому що він розуміє, що це йому невигідно для його іміджу, це відразу піднімає хвилю інформації про те, що Росія сприяла поразці Вірменії і поразці, так скажемо, вірмен в Нагорному Карабасі, хоча там ситуація набагато складніша. І він уникає. Його провокували на деяких публічних заходах, він свідомо уникає і доручив брудну роботу Лукашенку, а Лукашенко бере на себе цю брудну роботу, значить, це от його простір автономних самостійних дій. Тому що самостійні лідери не беруть відповідальність за брудну роботу.
Пане Олександре, ну в тому, що <laughs> Сумашенко, Лукашенко не самостійний, це зрозуміло. Але у мене, знаєте, виникло питання, чи це брудна робота, чи це просто заздрість. Знову ж таки, вибачте, я сьогодні буду, напевно, цілий ефір повертатися до книги «Польська на війні» та Збігнева Парафіновича, і де описується, як Польща реагувала на початок війни в Україні, що відбувалося. І там є розмови з міністрами, з людьми, які близькі до оточення польського президента, які передають от практично все, що відбувалося. І от стосовно Лукашенка там був епізод про те, що коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Польща боялася, що воно може розпочатися і такі з території Білорусі, і Білорусь піде на Україну своїми військами. Але, як пише один із міністрів, він каже, ми переоцінили, тому що Лукашенко сам боявся, і Лукашенко вів розмову з поляками, намацуючи ґрунт, чи впустять вони його через кордон, чи зможе він втікти через Польщу і далі собі полетіти. Велися такі розмови з боку Лукашенка, з чого міністри польські роблять висновок, що Лукашенко сам боїться цієї повномасштабної війни і сам страшенно боїться йти проти Путіна. Так ось, коли він вчора засудив лідера Вірменії і назвав це демаршем, може, це звичайна заздрість, що Лукашенко не зміг, а Вірменія змогла?
Я не думаю. Я думаю, що це саме брудна робота. Якщо ми посилаємось на історію, яку ви зараз виклали, ми все ж таки маємо сказати нашим слухачам, що це анонімні джерела, які в цьому виданні зазначені.
Так.
Я особисто не довіряю цій історії, тому що Лукашенко намагався покинути свою країну перед або після початку повномасштабної війни, тому що в той момент у них, у Путіна і у лідерів білоруського режиму був зовсім інший настрій, був зовсім інша оцінка ситуації, як виявилось, помилкова для них і сприятлива для нас з точки зору уникнення самого найгіршого сценарію.
Пане Олександре, так, тоді дуже багато хто помилявся у аналізі того, що відбувалося. Дякую вам дуже, пане Олександре. Маємо з вами прощатися. Зустрінемося після паузи.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.